Щоб у коморі,
Учасники фольклорного гурту «Зоряниця» Луцької музичної школи номер 1 імені Фрідеріка Шопена розспівуються. Нині, каже учень Макар Кашуба, діти беруть участь у різдвяному концерті.
щоб у хазяйстві все й до ладу, щоб здорові всі ви були, щоб у достатку завжди жили, щоб у достатку завжди жили.
Наш колектив на даний момент розспівується, щоб потім на сцені краще виконувати красиві народні українські пісні.
Концерт «Неповторна мить Різдва» відкриває гурт «Кобзарик», говорить його учасник Северин Костюк.
Я трошки хвилююсь, ну, перший номер. В гурті 10 бандуристів та є солісти. Будемо виконувати колядку «Волинські землі».
Часом губишся і не знаєш, що підібрати, а потім знаходиш влучний твір, який лягає усім на голос, на бандуру. У нас колядка в обробці Оксани Герасименко. Тобто цей твір вже сучасний композитор вдосконалила, прикрасила, але колядка народна, так.
У першій луцькій музичній школі навчається 600 учнів. Половина з них нині бере участь у різдвяному концерті, говорить директорка Ольга Чуріна. На цих кадрах під керівництвом Юрія Фокшея репетирують сопілкарі. Музикант каже, окрім учнів школи, у колективі грають її випускники, нинішні студенти.
Наш ансамбль грає колядку, яка називається «Прилетіли янголята». Ну, сопілки бувають у нас різні, наприклад, там прима, альти. Вони бувають не лише за зовнішністю різні, а тембром, ну, звук відрізняється, щось грубіше звучить, щось навпаки.
Другий рік поспіль ходить на концерти у музичну школу, аби підтримати свою онуку Артур Василевський.
Я сам ходив в цю школу 50 з лишнім років назад. В цю школу ходили музично мої сестри, займалися. Ну, а в даний час ходить моя внучка Анастасія Василевська в школу, займається на бандурі. Ну, вона надихає не тільки потім, коли виходиш звідси, надихає з самого початку, тільки приходиш в очікуванні.
Восьмий рік поспіль у школі відбуваються різдвяні концерти, говорить директорка Ольга Чуріна. З її слів, бандуристи, домристи, скрипалі, оркестр народних інструментів та вокалісти до концерту підготували 26 творів.
Концерт є благодійним. Ми збираємо кошти на допомогу Збройним силам України, що, в принципі, робимо і на кожному концерті, який відбувається в нашій школі. Ось за 2 роки, практично 2 роки війни, школою вже зібрано 168 тисяч гривень.
Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.